Ісус повинен бути у нас на першому місці. Зараз багато рухів і течій всяких, но Ісус прийшов і показав, що як правильно, і Він не став ні з яким течієм. Він прийшов, народив церкву, і через Ісуса народилася, произошла благодать і істина. Він показав, які є іскаження і проблеми, тому що люди не зберегли Слово Боже і ісказили волю Божу, план Божий, Слово Боже. Ми повинні слідувати за Христом, за апостолами. Зараз багато людей спокушаються, соблазняються, люди гублять віру, спасіння. Є віра духовна, а є душевна. І є плотські душевні церкви, а є духовні, істинні церкви. Ісус прийшов і приніс нам істину. І ми повинні слухати Божих людей, ізбраних, у яких є результат і плід.